Шановні присутні, відповідно до графіка засідань постійних комісій міської ради з метою підготовки питань для розгляду на черговій дев'яносто другій сесії міської ради проводимо засідання постійної комісії. Відповідно до норм чинного законодавства України засідання комісії проходить в режимі відеофіксації. Шановні члени комісії, прошу зареєструватися за допомогою системи «Рада Голос». Всього за списком п'ять членів, присутні три, відсутні два, зареєструвалися три. Комісія вважається повноважна. На засідання комісії запрошувались працівники апарату міської ради та її виконавчого комітету, інших виконавчих органів ради, доповідачі з питань порядку денного, заявники, якщо такі є. Переважна більшість присутня. Прошу під час засідання комісії дотримуватись регламенту розгляду питань порядку денного. Під час інформування та виступів обов'язково користуватися мікрофонами. Бажаючи взяти участь в обговоренні питання, повинні представитися. І тепер для того, щоб розпочати, нам потрібно затвердити порядок денний засідання комісії. До порядку денного включено п'ять питань. Про проекти рішення чергової дев'яносто другої сесії міської ради. Якщо є якісь питання, пропозиції, немає, тоді голосуємо. Три за, рішення прийнято. Перше питання про проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок громадянам. Інформує СМІШКО Катерина Олександрівна, начальник відділу земельних ресурсів виконавчого комітету міської ради.
Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Бугарчуку Віктору Миколайовичу земельну ділянку комунальної власності площею сімсот два квадратних метри для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Садова, один А, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Марчук Валентині Андріївні земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Визволення, тридцять дев'ять, село Золів. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Ягничу Віктору Степановичу земельну ділянку комунальної власності площею вісімнадцять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Шевченка, двадцять, село Росоша. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Панасенко Оксані Васильівні земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Козацька, двадцять, село Росоша. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Літвіній Ірині Євгенівні земельну ділянку комунальної власності площею тисяча триста дев'яносто шість квадратних метрів для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Шкільна, п'ятдесят сім, село Росоша. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянці Капущак Людмилі Михайлівні земельну ділянку комунальної власності площею вісімсот двадцять вісім квадратних метрів для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Романа Грушка, три, місто Липовець. Затвердити технічну документацію та передати у власність громадянину Пасічнику Олександру Вікторовичу земельну ділянку комунальної власності площею двадцять п'ять сотих для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, що розташована вулиця Соборна, сімдесят, село Ясенки. Це всі земельні ділянки під житловими будинками, є документи на нерухоме майно.
Пропоную інформацію доповідача взяти до відома та погодити даний проект рішення. Питання, пропозиції немає. Тоді голосуємо.
А, це ще четвертий є, так? Да?
Ну да, і ще
Е, Три шістсот.
То нам достатньо, що, що.
Ні, то можна на переголосування, чи не треба?
Давайте в зв'язку з технічною помилкою можемо переголосувати. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання <clears throat> про проект рішення про надання дозволу громадянам на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Інформує СМІШКО Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл громадянину Лободюку Вадиму Юрійовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею чотири гектара для сінокосіння випасання худоби, що розташована за межами села Лозувата. Лободюк Вадим – це учасник бойових дій, житель села Лозувата. До заяви докладено чотири паспорта на велику рогату худобу. Надати дозвіл громадянці Присяжнюк Людмилі Володимирівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду площею чотири гектара дев'ять тисяч вісімсот вісімнадцять квадратних метрів для сінокосіння випасання худоби, що розташована за межами села Струтинка. В даної громадянки є три корови, а в загальному на пасовищі буде випасатися вісім корів. Надати дозвіл громадянину Шевчуку Василю Івановичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею півтора гектара, що розташована за межами села Зозів. Даний громадянин доклав до заяви паспорта на велику рогату худобу три штуки.
У нас є присутні представники Лободюк, це Лозувата. Є така людина, є худоба, є.
Було. Людина є така худоба, я бачу тільки одну корову поки.
Може, докупи?
Ну як, як паспорта підкладені, то як це?
Ну, людина є, пасовище є і, і...
Паспорт є, корови нема, ви хочете сказати, чи що?
Три паспорта зроблені.
Це як виходить?
Ну, я не поняла, а е, живемо разом і одна корова пасеться, а де ще три?
Ні, то людина підклала паспорта.
Ну, я не знаю, я підклала, що то
сімнадцятого липня двадцять п'ятого року, одинадцятого липня зроблені паспорта.
Що ви мене питаєте? Яку?
сімнадцятого липня і одинадцятого.
О, ну то я ж бачу, що одна корова така.
Струтинка, Присяжнюк Людмила Володимирівна.
Є в неї три корови, там вісім корів. Комісія виїжджала, виїжджав заступник, виїжджала Катерина Олександрівна.
Ага, все. По Шевчуку ми говорили, це внизу, там, де правильно, да? Коло...
Да, там схил.
Да, там схил.
Де саме?
Як від сухого ставка по, по руслу тому. Ми ж говорили, ми вже надавали йому.
А, то ви до того звіринця.
Да, да, да. Ні, не до звіринця. До звіринця прямо, а це вліво.
Ага.
Вліво там пішов рукав до тракторного асфальту.
Там, де Петренко забрав е, сюди, по ту
Бившого.
Угу.
сторону.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Пропозиції, питання нема. Тоді голосуємо. Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання. Про проект рішення про надання дозволу громадянам на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Інформує СМІШКО Катерина Олександрівна.
Надати дозвіл громадянці Сирник Галині Іванівні на дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами Ксаверівка. Надати дозвіл громадянину Шевчуку Руслану Васильовичу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Злодів. Надати дозвіл громадянину Шевчуку Роману Васильовичу дозвіл на розроблення проекту землеустрою орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Злодів. Надати дозвіл громадянці Стукан Ярославі Федорівні на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Злодів. Надати дозвіл громадянину Сої Михайлу Івановичу, громадянину Сої Руслану Михайловичу та Сої Марії Вікторівні дозвіл на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею по шістдесят сотих для городництва, що розташоване за межами села Скирка. Надати дозвіл громадянину Підлубному Віталію Миколайовичу та громадянину Доберчаку Володимиру Миколайовичу дозволи на розроблення проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду орієнтовною площею по шістдесят сотих для городництва, що розташовані за межами села Росоші. Надати дозвіл громадянину Дигасу В'ячеславу Олексійовичу, Дембовському Сергію В'ячеславовичу, Дембовській Ангеліні Сергіївні Дозвола на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду із земель комунальної власності орієнтовною площею по шістдесят сотих для городництва, що розташовані за межами села Лозувата. Надати дозвіл громадянину громадянці Кравець Галині Андріївні, Іванцову Юрію Володимировичу та Загребельній Любові Василівні дозвола на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду орієнтовною площею по шістдесят сотих для городництва, що розташовані за межами села Вітівці.
Певно, конфлікт інтересів. Анатолійович, Соя Руслан — це мій, як це, орендодавець. Конфлікт інтересів.
Да, да.
Заявляю.
Що заявляю про конфлікт інтересів. Депутат Балацький заявляє про конфлікт інтересів, голосування участь не бере.
В двох словах, що за ділянки і що за, що за люди. Щоб не
Сирник Галина, жителька міста Липовець, вона обробляє пай в Саверівці, це коло паю є кусочок землі, бажає взяти в оренду. Шевчук Руслан, Роман і Стукан Ярослава, це також біля їхніх паїв на сьогоднішній день бажають обробляти і платити орендну плату. Соя Руслан – це учасник бойових дій, Соя Михайло і Марія – це його батьки. Підлубний Віталій – учасник бойових дій, Доверчак Володимир – учасник бойових дій, Дигац В'ячеслав, Дембовський Сергій і Дембовська Ангеліна, це Лозувата, хочуть взяти в оренду для городництва. Кравець Галина, Іванцов Юрій, Загребельний, також жителі Липовецької громади бажають взяти в оренду і обробляти.
питання. Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Голосуємо.
Тут щось хтось мав не брати.
Що?
Пере- Хтось мав же ж не брати участь, так?
Я, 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 я.
Да? Переголосуємо, так? Да?
Переголосовуємо.
Це Балацький приїхав один раз за півроку і за нього вже друге проголосування.
Анатолійович, Анатолійович, ти дуже заскучав за мною, ти хочеш, щоб я почав говорити, так?
Мені від вашого говоріння.
Да?
Ви ж говорите трохи лучше, як моя подруга Тамара Ряничева, так що говоріть.
Веди тихенько, поки я не почав говорити.
Три за, один участі не бере. Рішення прийнято. Наступне питання.
Про проект рішення про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянину Вдовиченку Юрію Івановичу земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Інформує СМІШКО Катерина Олександрівна.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Вдовиченку Юрію Івановичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею два гектари для сінокосіння і випасання худоби, що розташована за межами села Жодів. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить триста тридцять чотири гривні п'ятдесят вісім копійок за один рік.
Все, да? Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома та погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Питання, пропозиції. Дмитрович, голосуємо.
Я працюю, працюю.
Чотири за, рішення прийнято. Наступне питання про проект рішення про затвердження проекту землеустрою та надання в оренду громадянам земельних ділянок для городництва. Інформує СМІШКО Катерина Олександрівна.
Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці Попроцькій Зої Олексіївні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею п'ять тисяч сто п'ятдесят квадратних метрів для городництва, що розташована за межами села Нарцизівка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча шістдесят шість гривень вісімдесят дев'ять копійок за один рік. Надати в оренду громадянці Попроцькій Анжелі Вікторівні, Анжеліці Вікторівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Нарцизівка, встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча двісті сорок дві гривні дев'яносто сім копійок за один рік. Надати в оренду громадянину Попроцькому Руслану Вікторовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею п'ятдесят вісім сотих для городництва, що розташована за межами села Нарцизівка, встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча двісті тридцять дві гривні шістдесят сім копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та передати в оренду громадянину Притулюку Сергію Станіславовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лукашова. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста вісімдесят шість гривень тридцять дев'ять копійок за один рік. Надати в оренду громадянину Притулюку Андрію Станіславовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лукашова. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста вісімдесят чотири гривні сорок одна копійка за один рік. Надати в оренду громадянину Притулюк Руслані Сергіївні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Лукашова. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста вісімдесят п'ять гривень шістдесят одна копійка за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Григоруку Івану Гавриловичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована в селі Пісочин. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста сорок дев'ять гривень шістдесят п'ять копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Палащенку Андрію Вікторовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Гордіївка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста вісімдесят шість гривень тридцять дев'ять копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянину Данильченку Василю Юрійовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Гордіївка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста шістдесят шість гривень сімдесят сім копійок за рік. Затвердити проект, проект землеустрою та надати в оренду громадянину Данильченку Юрію Володимировичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Гордіївка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста сорок дев'ять гривень п'ятдесят шість копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою та надати в оренду громадянці Данильченко Зої Петрівні строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Гордіївка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча триста сорок сім гривень тридцять п'ять копійок за один рік. Затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду громадянину Скоропаду Олександру Вікторовичу та надати в оренду громадянину Скоропаду Олександру Вікторовичу строком на сім років земельну ділянку комунальної власності площею шістдесят сотих для городництва, що розташована за межами села Гордіївка. Встановити орендну плату в розмірі п'ять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки, що станом на двадцять п'ятий рік становить одна тисяча двісті сорок дві гривні дев'яносто сім копійок за один рік.
Інформацію доповідача з даного питання взяти до відома, погодити проект рішення та внести на розгляд чергової дев'яносто другої сесії міської ради восьмого скликання. Пропозиції? Питання немає. Тоді голосуємо.
Чотири за, рішення прийнято. Е, Питання порядку денного комісії розглянуті. Засідання завершено. Усім дякую, мирного дня.